19:30. Телевізійна служба новин. В студії ТСН Святослав Гринчук.
Росіяни серед білого дня обстріляли Слов'янськ, що вже знаємо про наслідки цього руйнівного удару. Це і не тільки зараз в ТСН. Ворожий прорив, що розбився об українські танки.
Це що вже?
Це роздраконили ми їх. Ну, коли ми кудись попадаємо, вони дають відповідь.
Як росіяни намагаються відтіснити ЗСУ з Донецького напрямку. Знімальна група ТСН потрапила на поле бою біля Покровська. На прицілі у ФБР. Гучний арешт у Сполучених Штатах.
Це був зумисний кримінальний акт.
Хто такий Джек Тейшейра і чому він став винуватцем резонансного витоку розвідданих про українську війну? Жоржини з Черкащини, що озброюють військових своїм співом.
Перетику ходила поріг. Високо, трошки нижче.
І як талановите тріо підкорило соцмережі та яка техніка вже поїхала на фронт завдяки цій популярності. Масований удар по тилових пунктах Донеччини наразі вже відомо. Внаслідок російської атаки є і загиблі, і потерпілі. В місті Слов'янськ пролунало щонайменше 7 вибухів. Частково зруйнована п'ятиповерхівка, ще у двох горять квартири, пошкоджено будівлю школи. І на місці зараз перебуває кореспондент ТСН Олександр Моторний, маємо його на зв'язку. Сашо, я так розумію, бачу за твоїми спинами результати цього удару. Чи відомо, чим саме вдарили росіяни і що з потерпілими?
Святе, привіт. Єдине, поправлю тебе трошки, по тилових населених пунктах був масований удар. І дійсно, ну, важко казати, тому що кожен день лунає, але от ми спілкувалися буквально півгодини тому з головою Донецької військової адміністрації Павлом Кириленком. Він теж говорить, що, можливо, один із наймасованіших ударів по Донеччині, тому що майже одночасно між 16 і 17 потужні вибухи пролунали не лише у Слов'янську, а ще у Костянтинівці і Краматорську. Але от знаєш, почати хочу, ну це трагічна дійсно ситуація, але почати хочу з позитива. Буквально півгодини тому, от просто у нас на очах розбирають завали, бачите, четвертий, п'ятий поверх цієї багатоповерхівки. Була інформація, що там залишаються під завалами люди, і, зокрема, діти. От просто у нас на очах рятувальникам, там і батьки були, разом із ними вдалося врятувати, ну, десь 3-4-річного хлопчика. Просто подивіться, як це все відбувалося.
Дитину мерщій забрала, звісно, що швидка, важко сказати, в якому він стані, тому що швидко дуже забрали медики. І буквально 10 хвилин тому ось з цього під'їзду, який праворуч, бачите, удар прийшовся між двома під'їздами посередині. Буквально хвилин 10 тому рятувальники на ношах винесли ще й приблизно 12-річну дівчинку, теж живу, її забрали медики. Повертаючись загалом до ситуації, від 16 до 17 в Слов'янську, Краматорську і Костянтинівці пролунали потужні вибухи. У Слов'янську, насправді, за різними даними, тому що місто таке, воно дуже розкидане, пролунало від 7 до 12 потужних вибухів. І майже всі вони припали саме на житлову цивільну забудову. Деінде це були приватні будинки, так само біля однієї з шкіл місцевих вибухнула ракета. Де-інде прийшлося у двори просто за лічені метри від багатоповерхівок. І от такі, от, знаєте, коробки дворів, коли от такий квадрат, там буквально всі вікна розтрощені в будинках. Скільки точно постраждало квартир, ну, наразі сказати дуже важко, але, мабуть, найтрагічніші, найжахливіші наслідки от саме тут, тому що ракета влучила просто у горішні поверхи п'ятиповерхової споруди таким трикутником. Бачите, між двома під'їздами кілька поверхів верхніх просто склалися. Є інформація, що дотепер там можуть перебувати люди під завалами. Як я вже сказав, двох дітей вдалося врятувати. Відомо, що принаймні одна загибла людина досі залишається під плитами, її вже знайшли, але поки що дістати її важко. Загалом голова обласної військової адміністрації Павло Кириленко озвучив цифру оперативну станом лише на цю мить. Загалом під час цих ударів загинуло 5 людей, ще 15 дістали поранення. Але, повторюся, скоріш за все, що ці цифри не остаточні, оскільки і розбір завалів продовжується, і невідомо ще, де залишаються люди, тому що це була робоча година. Хто був вдома, хто був на вулицях, наразі невідомо. Розгорнули тут штаб. Звісно, що багато людей, у них розтрощене житло, потребують тимчасових якихось притулків. Всім цим зараз займаються оперативні служби. Але от ще хочу сказати, що ти ставив питання, Свят, про те, чим вдарили. По Костянтинівці точно відомо, що прилетіли знову-таки урагани. Там минулося, на щастя, без жахливих наслідків. В Краматорську нібито були ракети С-300, там теж влучили в нежитлові припущення. Тут по Слов'янську точно вже відомо, це були ракети С-300. Подивіться, біля одного з будинків ракета, бойова частина ракети не здетонувала.
Подивіться, ось частина однієї з ракет. Ось така вона лежить.
Тобто русня вкотре, власне, підтвердила всім відому тезу. Вони не люди і навіть не дикуни, просто якийсь вид, який помилково опинився на нашій планеті. Маркування 5В55 красномовніше за будь-які там інші слова, визначення, припущення свідчить, що це бойова осколкова частина від ракети для комплексу протиповітряної оборони С-300. Фаворит, вона величезну кількість просто уламків дає. І от цими такими жахливими ракетами московити знову вдарили по цивільних людях. Свят.
Я тобі дякую за інформацію. Це Олександр Моторний про удар росіян по Донеччині. Тільки в Слов'янську пролунало щонайменше 7 потужних вибухів. Є і поранені, і, на жаль, загиблі. Рятувальна операція триває. А зранку росіяни вдарили по двох прикордонних громадах Сумщини. Там зафіксували 19 прильотів. Вночі обстріляли Запоріжжя. Є влучання на територію критичної інфраструктури на околиці міста. Із авіації ворог також атакував Оріхів. За даними Офісу президента, пошкоджено приватні будинки та спортивну школу. А загалом в області за добу понівечено понад два десятки будівель. Росіяни завдали по Запоріжжю більше як 80 ударів із різних видів зброї. Четверо поранених цієї доби на Харківщині. Куп'янський район росіяни невпинно обстрілюють з артилерії, танків, мінометів. У селищі Дворічна під час евакуації мирного населення постраждав 47-річний волонтер. Медики борються за його життя. І ще троє чоловіків шпиталізовані з пораненнями із села Кучерівка. Там окупанти поцілили в цивільне підприємство. Загалом під ворожим вогнем опинилося 13 прикордонних населених пунктів. Тіла 82 загиблих захисників України сьогодні вдалося повернути. Про це повідомили в Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Повернути героїв вдалося у співпраці із силовими структурами та Офісом уповноваженого із зниклих безвісти. Російські війська не змогли захопити Водяне, тому зосередили основний удар на Первомайському. Це села поблизу Донецька. Ворог усіма силами намагається відтіснити наші війська від міста та прорватися в напрямку Покровська. Як піхота тримає оборону в цьому районі і як їм допомагають наші танкісти? Дивіться в сюжеті Олександра Загородного. Перепрошую.
Ви чуєте, як гуркоче фронт? Ви бачите, наші танки висуваються в бік нашого Донецька. Як би мені хотілося вам зараз сказати, що ось він, великий наступ розпочався. На жаль, це поки що позиційні бої поблизу Донецька. Танки відстрілялися і одразу ж переїжджають у безпечне місце. Поступово фронт оживає. Росіяни починають стріляти з артилерії, танків.
Це що вже?
Це роздраконили ми їх. Ну, коли ми кудись попадаємо, вони дають відповідь.
Поки що українські танкісти тут під Донецьком воюють не на леопардах чи челенджерах, на стареньких Т-64, але вже з новітніми технологіями. У навідника у руках ноутбук. Траєкторію кожного пострілу ретельно вираховують. Між позиціями дуже близько. Маленька помилка і снаряд може розірватися біля наших піхотинців. Поки що на цій ділянці фронту українські війська перейти у наступ не можуть. У противника забагато бронетехніки.
У них і Т-80, Т-90, Т-72, вони постійно теж виїжджають, постійно працюють. Ми їм не даємо прорвати нашу оборону, не даємо їм якби працювати по нашій піхоті, тому що в нас якби основна наша задача – це підтримка нашої піхоти.
І все-таки іноземні танки у цьому підрозділі є, щоправда, не німецькі, американські чи британські. Ну розказуйте, де взяли танк?
Танк дістався нам ще в Херсоні, покинули Росія. Ми з ним воювали, Херсон відбивали.
Танкісти показують на своїх відеозаписах ворожу бронетехніку, яку вони підбили.
Т-90 це під.
Бійці знають, що ворог збирає на своїх складах та ремонтує старі танки. Знають, але не бояться. Кажуть, горять новітні Т-90, горітимуть і старі Т-62. Навіть ще краще.
115-й калібр, це є 125-й, а броня в них набагато гірша.
Тобто нема такого остраху, що все-таки це ж все-таки танк, як не як.
Ні, немає. Для піхоти, да, він страшний, для нас ні.
Єдиний танк, який українським танкістам не вдалося підбити – російська розпіарена армата, бо її просто на фронт так і не привезли. Ці хлопці втомлені від щоденних дуелей, постійних обстрілів. Та все одно кажуть, вони хоч зараз готові йти вперед.
У нас іншого вибору немає, нам потрібно повертати наші землі. Всі втомлені, але у всіх бойовий дух на високому рівні.
З Донецької області Олександр Загородний, Іван Головач, Віталій Овсянніков, ТСН 1+1.
Дорікнули Угорщині. В українському МЗС відповіли на звинувачення тамтешнього прем'єра. В одному зі своїх останніх інтерв'ю Віктор Орбан заявив, що Україна фактично фінансово неіснуюча країна і що саме Європа допомагає покривати багато наших базових потреб, а без цієї підтримки війна одразу, мовляв, би закінчилася. У нашому МЗС назвали висловлювання Орбана цинічними і нагадали, що Угорщина і сама отримує чималі кошти ЄС задля підтримки своєї економічної стабільності. Речник зовнішньополітичного відомства Олег Ніколенко наголосив, підтримка України – це не благодійність, а інвестиція насамперед у власну безпеку. Примітно, що цього тижня Сполучені Штати наклали санкції на Міжнародний інвестиційний банк у Будапешті та на кількох менеджерів, оскільки половина власності цієї фінустанови належить Росії. Угорський уряд був змушений вийти із складу учасників банку. Як заявив той же Орбан, вони дотримуються санкцій, але виступають проти них.
Десятки років в'язниці загрожують 21-річному Джеку Тейшейрі, системному адміністратору з бази військово-повітряних сил Сполучених Штатів у Массачусетсі. Сьогодні йому висунули звинувачення в незаконному заволодінні, зберіганні та передачі секретних документів Пентагону, доступ до яких він мав на роботі. Від учора Тейшейра перебуває під вартою. Секретні документи Міноборони, серед яких було чимало про російсько-українську війну, він виклав у закритому чаті, де спілкувався з тими, хто поділяв його захоплення комп'ютерного Майнкрафт. Власна кореспондентка ТСН у США Ольга Кошеленко з подробицями цієї детективної справи далі.
Чоловік у шортах та футболці із руками за головою повільно задкує до озброєних агентів ФБР, що ховаються за броньованою машиною. За даними джерел CNN, підозрюваного у зливі секретних документів Пентагону Джека Тейшейру збиралися заарештувати на роботі на військовій базі у штаті Массачусетс. Але після того, як напередодні журналісти постукали у двері будинку його матері, Тейшейра не пішов на роботу. Засідки були біля помешкань обох батьків підозрюваного, що живуть окремо. Під час затримання він не чинив супротиву.
Today, the Justice Department arrested
Міністерство юстиції заарештувало Джека Дугласа Тейшейру у зв'язку з розслідуванням ймовірного несанкціонованого заволодіння, зберігання та передачі секретної інформації національної оборони з метою поширити її в якості співробітника Національної гвардії ВПС.
alleged unauthorized removal, retention, and transmission of classified national defense information. Teixeira is an employee of the United States.
Джеку Тейшейрі 21. Він працює у розвідувальному підрозділі Нацгвардії Сполучених Штатів з 2019 року. У його посадові обов'язки входило стежити за роботою комунікаційної системи на військовій базі.
Це був зумисний кримінальний акт з метою порушити інструкції і правила. Це ніби ви замкнули вхідні двері, а хтось увійшов у ваш будинок і забрав щось, що у вас було. Ви дотримувалися своїх процедур і замкнули двері, але хтось увійшов у ваш будинок, щось взяв і виніс на вулицю.
Журналістам Washington Post вдалося поспілкуватися із друзями Тейшейри по закритому геймерському чату Discord, куди він і викладав документи. За їхніми словами, ділитися розвідданими їхній товариш на прізвисько OG почав ще наприкінці минулого року. Спочатку переписував секретні документи на роботі від руки, а згодом наважився їх фотографувати. У чаті було до трьох десятків учасників, переважно підлітки, для яких Тейшейра був харизматичним лідером, спортивним, тренованим і озброєним. Він критикував американський уряд і нібито прагнув, щоб його юні друзі були добре поінформовані, пояснював їм незрозумілі слова і сердився, коли вони не виявляли належної уваги. За словами геймерів, Тейшейра не підтримував жодну зі сторін в російсько-українській війні.
Він не російський оперативник, він не український оперативник, зазначив учасник. Простір на сервері, де він публікував документи, називався «Ведмідь проти свині». Мався на увазі дошкульний випад проти Росії та України, ознака того, що OG не підтримував жодної зі сторін у конфлікті.
Це було часткове хизування перед друзями, але також і бажання тримати нас в курсі.
Згодом хтось виніс секретні документи за межі геймерського чату. Коли вони опинилися у пресі і наробили галасу, Тейшейра був дуже збентежений і передчував небезпеку, розповів один із його друзів. Під час останнього зідзвону вони фактично прощалися, а дехто плакав. Лише після затримання підозрюваного злив секретних документів уперше прокоментував президент США Джо Байден.
Мене не хвилює витік. Я стурбований тим, що це сталося, але мені невідомо, ніби щось там мало велике значення.
Сьогодні Тейшейра постав перед судом у Бостоні, де йому формально висунули звинувачення. За словами оглядачів, підозрюваному загрожує багато десятків років ув'язнення, адже кожен злитий документ фігуруватиме у справі як окремий пункт. Зі Сполучених Штатів Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+,1.
А вантажівка із диспаливом загорілася в Дніпрі. Палало так, що жителі перелякалися, що то вороже влучання. Бензовоз зайнявся на території автопідприємства. Пожежа швидко охопила ваговоз, почала ширитися на ємність із пальним, що була поруч. За лічені секунди міг статися вибух. Працівники швидко втікали якомога далі. Врятував усіх водій бензовоза. Він заскочив в машину і відігнав її подалі від колонки. Рятувальники, що прибули на місце, загасили машину. Дивом минулося без потерпілих. Причини займання поки що невідомі. 29-річний хлопець загинув від ураження струмом в селі Пісківка на Київщині. Спустився у затоплений підвал і необачно увімкнув світло. Це перша жертва водопілля в столиці та регіоні. Дніпро та Десна вийшли з берегів на багатьох ділянках. На Чернігівщині чекають найбільшу паводку за 10 років. Там уже підтоплені 7 сіл, деякі взагалі відрізані. Якщо ситуація не поліпшиться, людей будуть евакуйовувати. Загроза затоплення в кількох областях. На Київщині це Вишгородський, Броварський та Бориспільський райони, водопілля і в прирічкових селах Волині та Рівненщини, а також на Кременчуцькому, Кам'янському, Дніпровському та Каховському водосховищах. У селі Погреби, це під Києвом, непрохідними стали кілька вулиць, підтоплені 10 будинків, людям допомагають рятувальники, а також волонтери на квадроциклах.
Серйозний підйом. Тут піднялося, як бачите, вже більше, ніж на 2 метри. Всі, хто потребує евакуації, всіх евакуюємо по бажанню. Поки виїхала одна сім'я з маленькими дітьми. Ну, ще одна осталась, відмовились. Їм так весело на острові.
Смерть 18 тисяч корів в американському штаті Техас пролунав вибух на молочній фермі. Все сталося поблизу невеликого містечка Дімет. Одразу після здетонування здійнялася пожежа, гігантські клуби диму та полум'я було видно на декілька кілометрів довкола. Внаслідок вибуху одна людина постраждала, зараз в критичному стані. А от 18 тисяч голів рогатої худоби загинули. Більшість тварин померли від пожежі, перебуваючи у стійлах. Що стало причиною потужного розриву, свої версії висувають правоохоронці. На їхню думку, іскри від обладнання, яке відсмоктувало воду та відходи з ферми, Потрапило на витік газу. Комендантська година, посилені патрулі і цілодобове чергування біля храмів. Так в регіонах країни готуються до Великодня. Одесу від сьогодні під посилену охорону беруть понад 2000 правоохоронців. Усе для того, щоб не сталося провокацій. Комендантську годину в регіоні не скасовують, тому людей в храмах чекають лише в неділю зранку. У Дніпрі всі храми зачиняються до 12-ї ночі. У Нікополі, який щодня під російськими обстрілами, до 10-ї вечора. Якщо храми проводитимуть всеношну службу, люди не зможуть виходити звідти аж до завершення комендантської години. Вірян просять уникати скупчень, а от на Закарпатті тим часом впроваджувати комендантську годину на свято поки що не планують. Третина жителів Пасхи вже освятили минулого тижня. Це християни західного обряду. Утім, 16 квітня в храмах ПЦУ чекають багато вірян. Це зумовлено масовим виходом парафій із-під Московського патріархату. Без нічних богослужінь та із зачиненими кладовищами зустрінуть Великдень в Харкові. Через мінну небезпеку в регіоні закриті понад 750 цвинтарів. На свято в церквах Паски можна буде святити від ранку і до 16-ї години. Поліція тим часом готується до посиленого чергування біля храмів.
Це включаючи Православну церкву України, це Гундяївські церкви, яких, на жаль, якась більшість. І ми можемо розуміти, що там також можуть бути ще й провокації. Якщо хтось з церков забажає проводити служби, нехай проводить в приміщенні церкви.
І знову до російського удару по Слов'янську, як щойно повідомив наш кореспондент Олександр Моторний, дитина, яку врятували із-під завалів у Слов'янську, загинула в кареті швидкої. Хлопчику було усього лише 2 роки. На Львівщині відкрили сучасний центр протезування та реабілітації Superhumans, тобто надлюди. Тут виготовляють протези кінцівок незалежно від рівня ампутації. Механічні, біонічні, для ходьби, бігу чи плавання. Лабораторія протезування створена в партнерстві зі світовими виробниками. Є також багатофункціональний басейн, відділення психологічної підтримки та фізичної реабілітації. Комплекс звели коштом приватних інвесторів, українських та закордонних. Протезування та реабілітація для цивільних і військових, які постраждали від війни, безкоштовні. В Україні планують відкрити щонайменше 5 таких центрів в різних містах, повідомила перша леді Олена Зеленська, яка входить до наглядової ради Superhumans.
То є найкращий протез механічний, який взагалі існує. Правим переднім колесом наїхав на протитанкову міну, відірвало мені ноги, Пальці, сонну артерію розірвало. Я звідси маю вийти і по дорозі копати м'яч.
Це центр повернення втрачених можливостей. Ми кажемо всім нашим пацієнтам, що життя не зупинилося. Ми хочемо використовувати травму як початок нових досягнень.
Ми всі мріємо про відновлену країну. І особисто я вважаю, що відновлення країни починається з відновлення кожної конкретної людини, військового або цивільного, дитини або дорослого. І тому, коли зараз ми бачимо створення такого центру, ми бачимо створення місця сили. Місця сили для всіх українців, надію на наше відновлення.
Він долає будь-які перешкоди, заїжджає в багатоповерхівки і ліквідовує вибухівку без присутності людини, тобто дистанційно. Нових роботів-саперів презентувала Нацполіція. Їх Україні нещодавно передали німецькі партнери. Щоб керувати новою технікою, впродовж кількох тижнів українські фахівці проходили спеціальні навчання. І от сьогодні на одному з полігонів Житомирщини підривники склали іспити. Що це за техніка і де її застосовуватимуть, Іван Петричак зараз усе покаже.
Ми не поспішаємо нікуди.
На гусеницях ось так повільно та обережно він долає першу перешкоду. Далі, як трансформер, змінює форму. Затим ще одні сходи, і ось робот-сапер прибув в заданий квадрат шукати вибухівку. Роками подібні машини працювали в найгарячіших точках світу – Ірак, Сирія, Афганістан. Нині стоять на озброєнні майже усіх правоохоронців Європи, а тепер працюють і в Україні. Їх завдання – дистанційно провести розвідку місцевості, знайти вибухівку і за потреби знищити на місці.
Функціонал не обмежений, все залежить від фантазії.
Яким би новітнім слово техніки не було, керує ним людина. Робити це нескладно, розповідають оператори. Машина обладнана спеціальними датчиками, а ще ліхтарями, аби працювати і вдень, і вночі, маніпулятором і купою камер. Це ніби керувати іграшковим роботом за допомогою пульта. Лише цей коштує 16 мільйонів і здатен не просто їздити взад-вперед, а ювелірно вправлятися з вибухівкою.
Як від гранат, то вогів, щоб дистанційно знімати різного роду вибухові пристрої.
Впродовж кількох тижнів екіпаж цього механізованого робота навчався ним керувати. Нині складає екзамен. Поки вони тут тиснуть на джойстики, там, на імпровізованому мінному полі, за кожним рухом машини спостерігає інструктор. Каже, поки без помилок.
Було виявлено розтяжку. Якщо ви придивитесь, то в 15 сантиметрах знаходиться протипіхотна міна.
Наїхавши на неї, робот підірветься. На навчаннях це помилка, але на реальному мінному полі це означатиме врятоване життя сапера.
Просто зараз ви бачите, як хлопці проходять реальний екзамен. Ось виявили дистанційно потенційно небезпечний предмет, це сумка, і вирішили знищувати її на місці. Робот маніпулятором встановлює на об'єкт вибухівку.
Малий заряд дистанційно знищить великий.
Коштує така техніка зовсім не дешево, навіть в мінімальній комплектації, але 8 таких апаратів Україні передали німецькі партнери.
Сапер помиляється лише один раз. На жаль, за цей тривалий вже час війни ми маємо втрати. Тому дійсно ці машини, які нам передані, вони дійсно поможуть виявляти вибухонебезпечні пристрої, ну і їх знешкоджувати.
Після навчань екіпажі цих машин працюватимуть по всій країні. Ось ці хлопці, які щойно успішно склали екзамен, відправляються на Херсонщину, розміновуватимуть деокуповані населені пункти. Іван Петричак, Олег Савіцький, ТСН 1+1.
На дрон, на тепловізор і тепер знову на дрон. Дівчата з Черкащини своїм співом збирають на прилади для військових. У тріо організувалися влітку, щоб стимулювати людей і далі донатити на військо. Нині збирають на дрон для знайомого хлопця із села, а той телефоном переказав, що його побратими теж слухають дівочі співи і вже навіть мають улюблену пісню. Інна Боднар розкаже більше.
Юні панянки сходяться докупи, готують чай, вмощуються за столом і готуються співати.
Перетику ходила по горіхи. Високо, трошки нижче.
Студентки Ліза та Аліна, школярка Анна, вони з одного села, ходили в одну школу і нині організували.
Тріо жоржини.
Разом співати почали з літа, і підштовхнула їх до цього війна. Бо перемогу виборювати ще треба, війську допомагати треба, а люди стали менше донатити.
У мене був такий досвід уже в зборі коштів. І я думаю, що якщо дівчат підключити, то це буде ще... Ми зможемо ще більше коштів зібрати. Ми можемо ще більший внесок в нашу майбутню перемогу зробити.
На долині туман, на долині туман упав. Це одна із перших пісень тріо. У неї під 800 тисяч переглядів і тисячі коментарів. Серед коментаторів українські співаки і навіть пташка з Азовсталі. Ви неймовірні. Дівчата підписують, навіщо співають і на що збирають. Уже купили для війська 2 тепловізори та дрон.
Постійно нагадуємо, що у нас там проходить збір на карту, на банку Монобанка, куди людям зручніше, на рахунок PayPal. У нас є все.
Студія звукозапису «Жоржин» – це спальня однієї з солісток. Ось так під телефон підкладають книжки, виставляють стільці різної висоти і готово.
З тисячі дум виженуть сум, що моє серце гніте.
Із-за кутка за всім стежить мама.
Я люблю, коли вони співають, трошки буває там сама десь трошки підспівую.
Дівчата із села Шевченкове. Це батьківщина Тараса Григоровича. У центрі Кобзар увіковічнений і малим з ягням, і у віці з вусами. У селі є заповідник, на території якого відтворена й Шевченківська хата.
Тут панує творча атмосфера, тож записувати пісень жоржини приходять і сюди. Нині дівчата збирають кошти на дрони для знайомого хлопця Артем на Донецькому напрямку.
Алло, прийом на зв'язку. Сподіваємося, що якнайшвидше назбираємо і ті дрони вже полетять робити свою справу туди до вас.
Да, дуже дякую, дуже приємно. Чарівні дівчата у нас.
Артем телефоном розказав, що він побратимам показує дівочі співи, і там, на передовій, у них є улюблена пісня про кохання. Дівчата записують чергову пісню, бо треба дозбирати на дрони, які допоможуть вибороти перемогу і повернути неушкодженими парубків додому.
Усіх, усіх, моя мамо, у неділеньку зятями будеш звати. Усіх, усіх, моя мамо, у неділеньку зятями будеш звати.
Інна Боднар, Роман Сищенко, ТСН 1+,1.
Час для пісень та для донатів українці знайдуть завжди. На цьому випуск ТСН завершую. Безпечних вам вихідних і нехай, попри все, добрих новин не бракуватиме.